Radio UA Chicago.
Повідай нам, як там поживають наші ці гноміки малесенькі.
Ну, а там ситуація така. Пряма мова. На коліна, цілуй землю, тварюко, ти руський. На Росії вихователька переплутала садочок із концтабором, і знервована жінка кричала, щоб дитина цілувала землю, яка його годує. Так вона привчала хлопчика любити Росію. Все це дійство відбувалось на очах інших дітей, а відео поширили у телеграм-каналах.
Цей народ приречений.
Недалеко від Москви у селищі Нахабіно сильно палав склад із запчастинами. Попередньо перед займанням там вибухнув кисневий балон. Площа пожежі складала 1000 квадратних метрів.
Ну і ще одна новина. У Курську та Білгороді не проводитимуть парад на 9 травня. Місцева влада пояснює це якимсь міркуваннями безпеки, хоча це нещодавно було очевидно тільки з тепловізора, що їм нічого не загрожує. А побєда буде скоро, кажуть там.
Radio UA Chicago.